Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Цей зелений килим з корисного зілля виростили невтомні крафтовики з сімейної ферми у селі Ясенівка, неподалік Хмельницького. До них на звичну закупку приїхав чи не найвідоміший подільський шеф-кухар Артем Блаута.
Коли вони відкривали перший свій заклад, ми ще ходили на дегустацію, і тоді ми познайомилися з Артемом. Це вже було більше п'ятнадцяти років назад. І настільки, наскільки він вміє подати блюдо, вкластися, він душою вкладається в свій продукт, а ми душою вкладаємося в свою зелень.
Сам ресторатор зізнається, що орієнтація на локальні продукти є одним із наріжних каменів його бізнесу.
Мені як шефу хочеться в ресторані для гостей показати наш край через наші продукти.
Співвласниця кількох хмельницьких ресторанів і бізнес-партнерка Артема Анна Діль бачить у взаємодії з місцевими аграріями ще й економічний зиск.
По одній причині не витрачаються кошти на логістику, на доставку. І свій продукт, локальний продукт, він набагато по ціні приємніший, ніж інші продукти. Кожен день у нас робиться закупка, і воно все свіже.
А от експертка з подільської кухні Олена Павлова вбачає у колаборації фермерів із рестораторами правильний тренд, за яким майбутнє.
А це вже дуже класна бізнес-модель.
Саме Павлова, яка зараз перебуває у Швеції, де пише книжку про подільську кухню, майже десять років тому познайомила мене з унікальним закладом у Хмельницькому, що зробив ставку на гастрономічне переосмислення місцевих бабусиних рецептів.
Вже є великий досвід, величезне таке напрацювання, як ми втілюємо, як ми досліджуємо українську культуру, традиції, гастрономію, і де ми є еталоном і прикладом.
Цей заклад наскрізь автентичний від старого будинку колишнього проскурівського юриста у середмісті, у якому розміщений, до меню, що оновлюється щосезону, але винятково локальними подільськими стравами.
В кожній страві є ключовий інгредієнт. І етнографиня, дослідниця шукає історичну підводку до цього інгредієнта. Чи то буряк, чи то, наприклад, як було по замкам і фортецям, це була дичина. І що зв'язано, наприклад, з відомими людьми нашого регіону, там Потоцькі, Коріатовичі, Острозькі, як вони це споживали.
Це в Україні взагалі був перший насправді ресторан саме регіональної кухні, ну якогось регіону, в нашому випадку це Подільського.
Ресторатори масштабували свій досвід у сусідній Вінниці і нещодавно відкрили там схожий заклад, де подають стародавні традиції із новими смаками. Одна з форм втілення цієї ідеї – звані вечері. Зокрема, ця називається «Подорожі Поділлям».
Кожна страва, ну, з якогось району Поділля. Чи це села, чи це може бути і районний центр, чи якесь і місто велике.
Це паштет з печінки щуки, це є сезонна риба. Походження має з Хмельницької області, Кам'янець-Подільського району, село Велика Слобідка.
З експедиції рецептури перевтілюються у технологічні карти страв. Наприклад, знамениті на Поділлі ікряники по-летичівськи здивують їхніх давніх прихильників. Подача вишукана на крему з селери із щучою ікрою та соусом з раків.
Летичівські раки – це теж дуже смачно. Ми зверху подаємо його з раком.
А ось перше джерело. На відомому у регіоні рибному ринку у Летичеві ікряники пропонують подорожнім завжди, без ракового соусу та крему з селери.
Сіль, перець, спеції, трошки водички, щоб вона була сочніша. І жариться на олії.
Традиція Летичівського рибного базару – безкоштовна дегустація.
Між іншим, смачно. Не так, як в ресторані, але теж непогано.
Інша страва з меню званої вечері – подільська начинка. Автентичний варіант з домашньої кухні у вінницьких хуторах. Господиня Наталія Станкевич дізналася рецептуру від своєї куми з села Морозівка на Вінниччині.
До речі, цю страву господині готували на Великдень, а вже пізніше поширився звичай готувати її на такі величні події. На весілля готують.
Кулінарну містерію від кухарки з народу ми знімали довго. Показуємо одразу результат.
Ось така наша начинка, смачненька, запеклася гарненько, рум'яна.
А ось та ж страва у ресторанному виконанні. Рецепт гастродослідники записали у селі Морозів на Хмельниччині. Назва і походження схожі, але все ж таки переосмислення народної страви нагадує трансформацію попелюшки у принцесу. Хоча обидві гарні і апетитні. І саме за порівнянням відомих з дитинства домашніх страв та їх видозміною професіоналами від плити приходять гурмани до закладів подільської кухні.
Такої кухні немає ніде більше в місті Вінниця.
Насправді мені хочеться зрозуміти, що таке кухня Поділля, оскільки те, що я куштував в цьому закладі, мені дуже кайфувало. Для когось це буде трошки єврейський колорит, для когось буде польський, для когось український.
Тут дивують завжди, коли ми не прийдемо, тут дуже смачно.
Поєднання історії, патріотизму, високої кухні і крафтових виробників у смачний коктейль незабутніх гастровражень врешті залишає у відвідувачів закладів Артема Блаути відчуття, що вони реально пізнали смак справжнього Поділля.
Ми це робимо через гастрономію, щоб донести людям, що Україна – це смачна країна і е, країна дуже має е, багато смачних регіонів.
Тобто це вже вищий рівень, це high level подільської кухні. І це мене дуже сильно тішить, тому що насправді це вже той продукт, який можна виводити на рівень всіх ресторанів. Він буде зрозумілий, тому що через смаки пізнавати Україну, пізнавати моє рідне Поділля, це буде неперевершений experience.